Çok güzel bir gençlik var bu akşam burada.
Kadar güzelsiniz. İyi ki varsınız. Hepinize ayrı ayrı.
Дивіться просто, як відпочивають люди за столиками, культурно. Боже, таке гарне свято. І розраховано саме на молодь. Просто почали концерт з діджейського виступу, розумієте? Сету. Просто вау.
İstanbul.
Ви чуєте цю музику? Боже, як мені подобається. Так хочеться, щоб Туреччина нарешті сама себе спасла на виборах. Подивимось, як воно буде. Ви зрозуміли, скільки тут людей. Вони просто не закінчуються. І всі йдуть, звісно, через контроль. Там контрольний пункт, не можна просто так зайти. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептиком дуже класного запікання риби. З ним від серця поділилася моя подруга, яка проживає в Італії, і я вас запевняю, з такими простими інгредієнтами таку смачну рибу ви ще жодного разу в своєму житті не куштували. Тому поїхали готувати. Цього рецепту нам потрібна велика рибина з отаким от брюхом. У мене караденізлі леврек, потім половина моркви, ось так от крупно натерта, пів цибулини півкільцями. Тут у мене цедра одного лімона, чорний перець, оливкова олія, сіль і галетна мука, можливо, сухарики. Але не беріть кукурудзяну муку, тому що вона не підходить. Перш за все, ми робимо ось такі отвори в рибі, щоб наш соус дуже гарно туди проникнув. Спочатку нам потрібно дуже гарно всередині просолити і проперчити нашу рибину. І солимо. Прямо дуже ось так щедро. До речі, якщо у вас трохи не подобається вам голова риби, можете відрізати. Мені дуже зручно, коли не випадає, знаєте, начинка, тому я її залишаю. Але я її не їм, якщо що. Потім всередину ми шпигуємо нашою морквиною і нашою цибулею. Поки що нічого нового я вам не відкрила. Як завжди, ми робимо фаршировану рибу в Україні у нас. Саме цікаве у нас попереду. Так, ось так от ми все добре зробили. Тепер закриваємо їй брюшко.
І солимо і перчимо зверху. Переходимо до нашого масажу. Ось так от втираємо добре в шкірку. І заключним етапом нам потрібно зробити соус. В нашу галетну муку ми додаємо цедру лимона і дуже-дуже щедро оливкову олію. Так, знаєте, щоб такий густий-густий соус у нас вийшов. Потім ми все перемішуємо. Бачите, у нас така жижа виходить. Ось така. І потім ми робимо такий, як панцир, наче як другу шкіру. Спочатку я отак от затираю в наші дірочки. І потім поверху ось так от робимо, щоб воно прямо залишалося, знаєте, зверху. Тут галетної муки десь грам п'ятдесят, напевно, десь так. Ось так, я думаю, буде достатньо нам. Зараз оце все, що в нас впало, ми додамо. І перевертаємо рибу і робимо те саме. Тут в мене вже теж є надрізи. Солимо гарненько, перчимо, робимо масажик. Так, поправляємо, якщо у нас тут щось випало з начинки. Зробили масажик і тепер наш оцей прекрасний соус. Я вас запевняю, такої риби ви з таким смаком точно ніде не їли. Тому що, здається, наче звичайні інгредієнти, але ось саме оця шкірка друга робить своє діло. Все, наша рибка готова до випікання. У мене вже розігріта духовка з нижнім і верхнім підігрівом на сто вісімдесят градусів. Зараз відправляємо нашу рибку.
І десь на хвилин двадцять-двадцять п'ять, дивіться по готовності рибки. Ну що, дорогі мої, ось так вона виглядає після приготування. Бачите, вона скворчить ще. Боже, такий запах, що просто слюна <laughs> набивається в роті, хочеться вже їсти. Зараз я відріжу і буду їсти, тому що це забагато для мене, тут дуже велика рибина. Такий кусочок відріжу собі. Готуйте і пишіть, наскільки вам сподобалось.